Сьогодні я побачила щось дуже, дуже, дуже важливе. Діло у тому, що я дістала своє послання з минулого. Що таке послання з минулого? Це коли тобі, наприклад, вісім років, мені зараз дванадцять. У вісім років я зібрала найцікавіші зі своїх речей, написала декілька листів у майбутнє і закрила у маленькій коробочці. І сьогодні я її відкрила. І це правда було слід зробити. Це дуже цікаво. Дивіться просто, що я створила. В дитинстві я вигадала персонажа уявного. Це Котопельмень, знайомтеся. У нього є дуже багато друзів, тобто це я з паперу, у мене такий блокнот прекрасний. І там на кожній сторінці є якийсь, якась локація. Наприклад, ось це його кімната. Далі його магазин, наприклад. І тут так багато інтерактиву, тут багато чого маленького, тобто тут все до найменших деталей. І я справді не жалкую, що це взагалі зробила, поклала, бо насправді сьогодні дуже було цікаво прочитати це все. Ну і, на жаль, в мене закінчується вже час для відео, тому я другу частину, можливо, і третю, викладу на моєму каналі. Тому до зустрічі!